Я люблю те, що я роблю. Я надихаюся цим. Я все життя хотіла бути вчителем. Моя мама була вчителем. Я дивилася на її приклад. Я писала кандидатську дисертацію, проте сімейні обставини трішки заставили змінити мій курс життєвий. І таким чином я перейшла від теорії до практики. І дуже цьому рада. Звісно, всі перебували у стресі, в шоці, і заняття зранку 24 лютого ми завершили. Ми, оговтавшись трішки від стресу, шоку, ми зрозуміли, що маємо дати для наших діток нашої громади розвиток, оскільки школярі могли працювати в онлайн, а для діток молодшого віку треба була певна взаємодія. Згодом нам виділили грантову допомогу. Ми використали ці кошти на ремонт приміщень, на їх устаткування, також на придбання меблів, обладнання, роздаткових матеріалів. Також ми придбали певну техніку, це, зокрема, ламінатори, телевізори. Перед нами відкрилися певні нові можливості. Ми змогли залучити людину до роботи. Кожного дня я йду з новими емоціями. Дітки дарують мені енергію продовжувати свою справу.